Вітаю глядачів телеканалу C4. В ефірі ексклюзивне інтерв'ю, і у нас в гостях Євген Кобзар, доброволець. Євген, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як і коли ви вирішили стати добровольцем?
Ну, вирішив після початку повномасштабного вторгнення. Вирішив одразу після того, як відправив рідних, близьких в безпечне місце за кордон, і одразу намагався в Києві встати на лави там ТРО або просто в Збройних сил, але все було зайнято, і я знайшов таку можливість тут. Хотілося допомогти державі відбитися від цієї навали.
А якщо згадати 24 лютого, яким воно було у вас?
Абсолютно звичайним. Я прокинувся о 6 ранку, як і кожен раз день на роботу. І почув вибухи, побачив спалахи у вікно. І ось так потрошки-потрошки я все. Ну, звичайно, перший день і перше враження, що та ні. Та ну не може бути. Але потім було і сталося.
Ну, до 24 лютого чим ви займалися, ким були?
Працював на радіостанції в Києві, вів ранкове шоу, тому звик вставати рано, о 6 ранку. Для армії це прям суперскіл. <clears throat> І займався тим, що писав сценарії для гумористичних проєктів та знімався в серіалах. Робив максимально все, щоб збудувати кар'єру та заробити гроші.
Війна в країні триває 8 років, і, в принципі, чому ви саме 24 лютого, що змінило цей день в вашому житті, і ви вирішили, що треба боронити державу?
Ну, по-перше, дійсно, я цього не приховую, вже 100% дійшло, що не просто так, не вийде так відсидитися в стороні, вже це торкнулося безпосередньо мене. І дійсно, коли побачив вибухи у вікно, то переночував в метро декілька ночей, то думаю, або ховатися, або йти боронити, тому я думаю, вибрав правильний шлях.
Але до цього, тобто, яке відношення було до ситуації в країні? Чи ви розуміли до кінця, що відбувається? От ваше ставлення? Ви розуміли до кінця, що Росія країна-агресор? Чи все ж таки тоді було, ну, по-різному сприйняття, а потім щось змінилося?
В будь-якому випадку з 2014 року все стало зрозуміло. Ну, як показало 24 лютого, не до кінця все. Росія однозначно з того часу для мене особисто і для мого оточення безпосереднім ворогом стала, і все було зрозуміло. Дуже багато, звісно, зустрічалося інших думок, і з оточення були різні версії, але у кого є голова на плечах, то я думаю, що він не слухав це, а знав, що відбувається, і вірив серцю та очам, та й власне розуму. <clears throat> Нічого не змінилося. Ми з 2014 року з напарником знали, що це Ворог Росія, лише ось <clears throat> ніхто дійсно до кінця не вірив, що таке можливо, але воно сталося і вже довелося робити дії рішучі по захисту.
До 24 лютого питання мови було, в принципі, ну, таким дуже теж спірним, і багато хто вважав, що треба, ну, говорити тією мовою, якою ти звик говорити. Якою мовою ви говорили до 24 лютого і чи щось змінилося після цього?
Змінилося. Я в побуті говорив російською, так було зручніше. Я працював українською, професія цього вимагала, я її добре знав, але все ж таки ось ця звичка та <clears throat> особистий простір заповнювалися російською, і ну, це так, така прошивка з самого початку. Але після цього принципово, після цього, я маю на увазі після повномасштабного вторгнення, вирішив перейти навіть ну, просто на українську повністю в побуті з друзями, в ком'юніті. <clears throat> І це на початку було важко, але я вирішив для себе, що, ну, в мене взагалі язик вже не повертається спілкуватися російською мовою окупанта, і це не якісь там пафосні слова, це так, я так думаю.
А в який момент ви вирішили, що відмовляєтесь принципово від російської мови?
На другий день війни. На другий день війни, я не знаю, чи я не хочу в цьому спекулювати, але я побачив в новинах, як загинули перші діти. І, ну, якось воно. Я навіть дуже довго до цього, ну, не думав, воно якось автоматично природньо відбулося. Та й взагалі, просто поглянувши, змусило нас на історію, відкривши вже всім очі, що таке Росія і хто таке, що не все так однозначно, все максимально однозначно. І це триває вже не одну сотню років, і тому які можуть бути питання ще? Якщо люди ще залишились, які по-іншому думають, схаменіться.
У вас таке гарне прізвище Кобзар, і, ну, тепер ви говорите вже українською мовою. Для вас особисто вона, яка вона для вас, українська мова?
Та рідна. В мене якось воно вже, знаєте, якось щось змінилося, якось так все життя і було. Органічно ми всією родиною перейшли, до речі, на українську, говоримо українською. До цього говорили десь 50-50 до цього. Тобто якось це природньо для нас було. Так що це все рідне. От просто рідне і все. Ти говориш, і вона набагато багатша, набагато ширша, ніж діалект української, російська.
А якщо в вашому оточенні говорять російською, от немає звички перейти все ж таки відповідати російською?
Іноді дуже якось воно на автоматиці відбувається, тому що, наприклад, я зараз проходжу службу в Національній гвардії зі своїм товаришем теж з Києва, з яким я до цього багато спілкувався, ми говорили російською. І в деяких моментах, коли він там дуже швидко щось говорить, коли там треба <clears throat> сказати, то переходжу на російську. А так, взагалі, але це тренується. Це я намагаюся більше слів до свого запасу здобути.
Ви пишаєтеся тим, що от перейшли так максимально на українську мову?
Та я якось не хочу цим кічитися. Мені просто подобається. Я не можу сказати, що я там прям пишаюсь. Я пишаюсь своєю мовою взагалі і людьми, які по-новому відкрилися після того, як біда прийшла. Але <clears throat> пишатися тим, що я перейшов на українську, це як пишатися. Ні, я просто радий. <laughs>
А ви кажете, по-новому відкрилися українці. Що саме от ви побачили, що сподобалось в українському народі? Ну, можливо, не знаю, те, що ви не очікували від нас.
Я дійсно побачив, наскільки ми круті, і українці нас дуже-дуже сильно якось оцей момент меншовартості на нас наділи, а ми дуже крута нація. Я просто по деяких прикладах, наприклад, приведу в Києві, коли ми там ще були, товариш, теж актор, він просто поїхав в Ірпінь, Бучу і в ці міста, і після звільнення взяв велику машину і почав збирати у всіх домашніх тварин, робити притулок в Києві і їх збирати. Інші люди просто поїхали по пенсіонерах, яких знали, розвозили їм. І людям цього, і ці люди не виставляли це в соцмережах. Ну, типу, ось це класно. Ну, не те, що ти там допоміг, і всі мають про це знати. А от наші люди здатні робити добро, тому що їм хочеться, а не тому, що вони піаряться як політики і показують, що вони передали багато військової техніки.
За ці 9 місяців, що ви вже доброволець, ви, в принципі, захищаєте нашу країну. А чи був момент, коли ви пожалкували про своє рішення?
Ніколи. Жодного моменту, навпаки, якось я з кожним днем і місяцем все більше і більше розумію, що це був правильний вибір. І так, ось так. Вся моя відповідь.
Просто деякі люди, особливо творчої професії, да, вони бояться йти в армію, тобто вони бояться цих повісток, кажуть, ну, що я там буду робити. От ви приклад того, що, в принципі, кожен може знайти свою якусь роль, да, в захисту країни. От що ви можете сказати з цього приводу?
Я хочу сказати, по-перше, що боятися то 100% не треба. Я до цього був максимально не військовою людиною. Всі мої знання про армію, про службу взагалі закінчувалися на рівні серіалів та кіно. Ну, це не жарт, я реально взагалі жодного враження не мав. Думав, що буде важко, але Люди до всього звикають. Єдине, що я б хотів, щоб люди не розцінювали цю повістку як якесь покарання. Ну, така людина психологічно в армії, воно буде тільки заважати. Повістка означає, що ви маєте тільки прийти в військкомат, а не обов'язково служити. І не обов'язково вам дадуть відразу автомат, посадять за БТР і кинуть на поле бою. Ви можете бути корисним в своїй професії, в тому, в чому ви добре розбираєтеся, і ви дійсно можете допомогти. А і в армії це ж ви захищаєте свою країну, що тут може бути поганого?
Але все ж таки були якісь складнощі от особисто для вас, для людини, яка не була готова до...
Складнощів не, ну, як були. Мені треба було єдине, що перейти на військове мислення, тому що все ж таки система, як працює система, і я розумію, ми проти цього не можемо нічого зробити, перейти на військове мислення і все. Тобто це дисципліна, але якщо захотіти, можна все зробити. Бо головне бажання, я для себе це сприймаю як виклик, люблю виклики, <laughs> і їх все ж таки доводити до кінця і перемагати. Ну, все окей. Це такий квест, який проходжу особисто я разом зі своїм народом, так всією країною, і ми обов'язково його пройдемо і вийдемо переможцями.
А після того, як ми переможемо, ви повертаєтесь до своєї професії? Думали вже про це? Чи все ж таки переосмислили і хочете займатися чимось іншим?
Якщо чесно, я трішечки подумаю, щоб залишитися взагалі у військовій структурі і, може, там десь у поліцейській структурі, але дуже обережно, тому що так поринув я у цю військову службу, що навіть почалося трішечки подобатися. Так.
А що саме подобається?
Та ти можеш зробити дуже багато для людей, і все ж таки це система системою, але все ж залежить від людей на місцях, як вони виконують свої обов'язки. Тому я зустрівся з багатьма людьми, які здивували. Я думав, так все воно аби працювало, але ні, є сумлінні, і хотілося б. Але це так, подумки. Але так, я дуже хочу повернутися до своєї професії. Є недосказаність, хочеться дещо доробити, то, що було заплановано, і є конкретні плани, тому так, повертаюся у професію, але якщо що, я одягаю плащ і <laughs> на захист.
Скажіть, будь ласка, от в вашому оточенні ви доброволець, спілкуєтесь постійно також з мобілізованими. В кого більше мотивації?
Угу.
Чи відчувається ця різниця? Чи все ж таки ті, хто вже проходить, всі в нашій армії мотивовані?
Ну, мотивованих більшість, 100%, немотивованих особисто я не зустрічав. Це не перебільшення, я просто їх реально не зустрічав, ось і все. Я не хочу там буду робити пафосні заяви. Мотивації вистачає у всіх. Всі просто по-своєму це як переварюють і по-своєму це на цьому сублімують. А просто Мотивація мобілізована, він дуже мотивований, але ще не знає, що робити, а військові вони дуже мотивовані, але знають, що робити. І ось ми якось працюємо.
Я вже чула ваш голос в багатьох роликах Національної гвардії. Це таке волонтерство в армії?
Так, я, окрім того, що виконую свої службові обов'язки, в вільний час допомагаю Національній гвардії робити якісний контент для того, щоб обличчя воїна Національної гвардії прикрасити.
Тобто це була ваша ініціатива? Чи вас попросили? І взагалі от в цьому який сенс показувати воїна з іншого боку?
Ну, для того, щоб з правильного боку ми виключно показуємо, для того, щоб люди, якраз відповідаючи ще раз на ваше питання, не боялися йти служити в Національну гвардію, взагалі в збройні структури. І дійсно гідний образ воїна, він має бути як приклад і для інших, хто вже служить. Мене просто правильно використовують. Я скажу так, у нас дуже гарні командири, розумні, тому я думаю, що допомагаю.
Знову ж таки, приходимо до висновку, що в армії кожен зможе знайти свою роль і бути корисним.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Йдіть в армію, це дійсно гарна школа. Деяких підготує до дорослого життя, а деяких у дорослому житті підготує до ще дорослішого життя.
До речі, ви в армії були от до цього в звичайній?
Ні, я жив 30 років на одній вулиці з військкоматом, але жодної повістки не отримав, але ось якось всесвіт мене догнав.
Тож віримо в Збройні Сили України і дякуємо вам за те, що завітали до нас. У нас в гостях був Євген Кобзар, доброволець. Слава Україні!
І разом до перемоги!